Чернігівщина затягне паски взимку. В умовах припинення постачання Україні природного газу «Газпромом» Кабмін рекомендував регіонам зменшити споживання енергоносіїв на тридцять відсотків в осінньо-зимовий період. Заходи економії райони області розробили. Їх жваво обговорювали на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. Так звані непопулярні заходи стосуються всіх без винятку, як підприємств, так і споживачів.
І що ми маємо? Припинення надання послуг централізованого газопо-, гарячого водопостачання, яке сьогодні по розрахункам нас дасть додатково п'ятнадцять і одну десяту мільйонів метрів кубічних економії газу. Зниження температури, і це вже розглядається подачі теплоносія на два градуси, що дасть теж економію дев'яти мільйонів метрів кубічних газу. Відключення, ще раз повторюю, відключення від центрального постачання теплової енергії окремих об'єктів. Тому сьогодні треба ці всі об'єкти переглянути, а ми порахували, що їх можна відключити і таким чином одинадцять і три десятих мільйона метрів кубічних зекономити.
Аби знизити споживання природного газу, енергогенеруючі підприємства мають переоснастити та реконструювати системи теплопостачання, також перейти на альтернативні види палива. На ці роботи облтеплокомуненерго витратить більше сорока мільйонів гривень.
Повну реконструкцію п'яти котелень, з них чотири в місті, одна в районному центрі. Встановлено частотне регулювання з заміною мережевих насосів на двох котельнях Чернігова. Встановлено погодне регулювання на дев'яти котельнях та автоматичної системи контролю за технологічним процесом на вісімдесяти восьми об'єктах підприємств. Інші заходи системного характеру, що надасть можливість зекономити природного газу до півмільйона метрів кубічних в рік.
Райони області економитимуть по-своєму. Відключать від теплопостачання взимку сільські клуби, будинки культури, спортзали та інші приміщення, які мешканці не так часто відвідують. Залучатимуть і інвесторів для утеплення шкіл, садочків та інших соціальних об'єктів.
Перша група заходів, вона не вимагає великих зусиль, вона лежить на поверхні і йдеться про проведення термоізоляційних робіт у тих приміщеннях, які використовуються під час надання певних послуг. Далі. Планується провести відповідні заходи зі зменшення опалювальних площ, що приведе до суттєвої економії. Мова йде про від'єднання від опалення приміщень непостійного використання, тобто це спортзали, інші приміщення із тимчасовим перебуванням людей.
Е, І ще один крок – це ущільнення робочих площ з метою від'єднання від опалення вивільнених приміщень.
Та всі ці заходи не дадуть тієї економії енергоносіїв, яку вимагає уряд, наголосив очільник Чернігова. Нормальна, безаварійна робота систем теплозабезпечення у зимовий період можлива, якщо рівень економії споживання природного газу не перевищить десяти відсотків.
Перший варіант – повне відключення гарячого водопостачання в місті надасть можливість економії п'ятнадцять мільйонів кубометрів природного газу, в відсотках двадцять один відсоток. Другий варіант – повне відключення гарячого водопостачання та зменшення нормативних температур у приміщеннях на два-три градуси. В цьому випадку економія складає двадцять шість відсотків або дев'ятнадцять мільйонів кубометрів природного газу. І останнє. Щоб забезпечити економію на рівні саме тридцять відсотків, треба відключити об'єкти бюджетної сфери від теплопостачання. Всі. Хто це може уявити? Ні-ні. Друге питання. Якщо ми тридцять відсотків зекономимо, хто буде гарантувати, що ми ті сімдесят відсотків отримуємо в повному обсязі?
Без натяків, а прямо губернатор Чернігівщини сказав, що допомоги від держави чекати не варто, коштів немає, тож розраховувати можна тільки на себе.
Фінансового ресурсу в державі немає для того, щоб допомагати. Можливостей у кожного в районі, в місті достатньо для того, щоб провести всі заходи максимальної економії енергоносіїв. В першу чергу необхідно приділити, приділити увагу для місцевих органів виконавчої влади, взяти під особистий контроль споживання природного газу в межах доведених лімітів та використання резервних видів палива.
Як би не було важко, на сьогодні область до осінньо-зимового періоду готова майже на шістдесят відсотків.